У мене звернення було більше до прокурора, але прокурор не прийшов. Ну,
Так а чого не прийшов? Тільки що ж ходили.
Хай, хай повідомлення, давай не будемо списувати його.
ну, хай далі, не, далі, секундочку. Звернення мене до громади теж. От. По поводу того блокування дорог, що робилися дев'ятнадцятого числа. Своє звернення розпочну з того, що дев'ятнадцятого числа я ініціював і написав заяву про порушення інспекторами ДАІ законів України про дорожній рух, так як вони зупинили автомобіль в забороненому місці. От. Та, та звернення громадян та положень Конституції стосовно прав громадян нашої держави вільно пересуватися по території України, яке було обмежене дев'ятнадцятого числа дві тисячі чотирнадцятого року. До заяви я додав відповідні відеодокази. Свою заяву я написав до районної прокуратури, але прокурор підіслав мою заяву про порушення в обласне ДАІ, на яке я скаржився, щоб воно розглянуло скаргу саму на себе і покарало саму себе. Це я вважаю самоусунення від розгляду заяви про порушення працівниками ДАІ. Заяву я написав двадцять шостого числа нуль другого, відповідь, відповідь датована двадцять першим, а двадцять шостого числа стоїть на конверті штамп, що воно попало на почту. Тобто було пропущені, пропущені сроки відповіді е, згідно закону.
Закону про звернення.
Цю відповідь мав би читати не я, взагалі, Задорнов должен читати, ту, що вони написали. Ну, Жванецький. Е, е, читаю. Розміщено повідомлення Департаменту інформації та комунікації з громадськи-, з громадськістю та про обмеження руху в зв'язку з масовими безпорядками в столиці та з метою недопущення людських жертв і ескалації конфлікту. Коли написано, а поки ні. Оце як почалося тоді в двадцять четвертій годині і до сих пор воно діє. Оці зупинка руху. Тобто, приведу надзвичайну мову. Обласне ДАІ вважає, що в Києві були масові безлади, які організували Яценюк, Махницький, Турчинов, Порошенко, Тягнибок, Аваков і інші. А учасниками подій тих були я, Кошевий, Бережний. Ну, так, оце хто був там, так?
А, в общем, всі ми.
От. Е, мені здається, що керівництво вищеуказаної установи, для них президент і нині хам на, з батонами. І люди ще не усвідомили, що влада змінилася і пора мінятися. Вони також повідомляють, що вісімнадцятого числа е, У, ну, з другого місяця у двадцять п'ятій годині Полтавській міліції по телефону сто два надійшло повідомлення, що біля магазину «Метро, Метро» проїхали автомобілі зі зброєю. І вони вели операцію «Сирена», згідно якої, якої мають право зупиняти рух транспорту і пішохідний рух. Я вважаю, що це, м'яко кажучи, була брехня, і полягає вона в чому? Початок операції е, у двадцять четвертій годині, да? Дзвонок поступив, а дзвонок о двадцятій годині. чотири часа.
І вели по всій Україні операцію «Сирена».
Від... Так, чотири часа, чотири часа було. Фактично, автомобіль зі зброєю біля метра побачили в двадцятій, а через чотири години де будуть ті автомобілі?
Хто б там бачив?
Уже їх не можна було не шукати, тому що вони вже були в Києві, де, де угодно.
Вони в метро скуплялися, а потім
Давайте будемо відверті. Ці операції видумані. Ну ми ж не діти. Вони переслідували, переслідували одну мету – не пустити людей на підтримку Майдану, який в даний момент вкрай потребував допомоги. І полтавське ДАІ показало, за кого воно було і тоді, і тепер, хоч начіпляли на себе зараз оті ленточки, які зривати їх треба. За це, за це притягнути їх до відповідальності нереально. Тут можна тільки осудити їх морально, те, що вони робили. Тому я і пропонував, і писав в своїй заяві, що їх притягти за, до відповідальності за порушення дорожнього руху. А саме, даїшники нарушили полосі, висаджувати пасажирів на, прямо на проїжджій частині. Вони зробили небезпеку для наших громадян, для решетилян. На сторону Полтави їхали машини, все. А сюди їхали, тільки на Решетилівку могли проїхати машини. Вони заблокували дорогу, та що йде із Дніпропетровська, ну не з Полтави. Ну, ну понімаєте, тут виходить, що, що вони зробили, зробили небезпеку для нас. За це їх можна притягти. Я звернувся до начальника взвода Бродського в усній письмовій формі, прямо на місці тих подій, в присутності свідків. Але він відмовився прийняти заяву. Департамент ДАІ по цьому поводу дає мені відповідь, керуючись п'ятою п'ятою закону, стаття п'ята закону Конституції про звернення громадян, що звернення може бути усним, викладене громадянам і записане посадовою особою, чи письмовим, а також надіслане поштою відповідних структур. І останні слова вони підчеркнули. Але треба було підчеркнути не останні слова, а перші. Тому що ми зверталися згідно, згідно е, закону. І оскільки ми зверталися до, до нього, а, це там, не так. Тепер.
Я, е, а тепер звертаюсь до громадян із запитанням, що добивався я заради своїх якихось благ там на, ночі, на трасі чи утром, щоб пропустити автобуси. Ні, я не для себе добивався. Я добивався це для того, щоб зупинити безлади, які творила влада, щоб люди до, до, доправити людей до Майдана. Тому що коли люди доїхали з регіонів, на Майдані все зупинилося. Пере-, влада зрозуміла, що вона не, не зможе пере-, пере-, переберегти народ. Тому прошу громаду підтримати мої звернення, написати, написати до Генпрокуратури, до Бублика, хоч він не, не на наш під-, підлягає, але лучше до Бублика, написати депутат на, на Верховній Раді. У мене вони підготовлені заяви від громади.
До Капліна теж.
Що? О, хорошо. Е, і цей. А, і буквально декілька слів до, до начальника міліції. Вночі вместе з даїшниками стояли люди із міліції нашої, да? О, з автоматами. Водії, я бачу сам це, водії були доведені до такої степені, що вони хотіли їх подавити. Вони наражали людей на те, щоб були, були на конфлікт, да.
На конфлікт.
Водії, тому що чого вони будуть стояти, вони не розуміли, чого їх зупиняли. Ви все зараз були вдома, а не з людьми. А потрібно було там бути, тому що там була небезпека для ваших подчинених.
Підлеглих. Ну,
А все з голови починається.
яка запитання чи пропозиція?
І ще одне. Я хотів би цю, так сказати, акцію цю назвати «Справедливість понад усе» і звернутися до наших депутатів районної ради, Кошевого, Бережного, щоб написали іще й вони запит у нашу прокуратуру, депутатський запит по тому, як дала мені відповідь наша прокуратура, ніж дала мені відповідь ГАІ Полтавське.
Може, других депутатів будемо районної ради залучати, щоб не давати наряд головам. У них справ
Ні, ну нехай вони там, я депутати, я, я знаю, депутати
У нас тут депутати ж районної
Для чого?
районної,
є.
Пустова, Білося.
районної ради, нехай вони будуть, зроблять запит.
Вони по цьому голови.
У мене ще в мене доповнення до Ubyivovk заяви стосовно дев'ятнадцятого лютого, коли стояли міліці... міліціонери із зброєю, з автоматами, буквально через кожні тридцять кілометрів по дорозі до Києва. І е, ми в Лубнах зустріли таку картину, що бачили таку ситуацію, що люди місцеві лубенські зупинили цілий автобус тітушок із дерев'яними битками, і виявилося, що вони з Харкова.
У мене запитання, чому Решетилівка пропустила цей автобус?
Тут вони проїхали Решетилівку, їх пропустили.
Це перше запитання. І друге конкретне запитання. Скільки по цій спецоперації було затримано озброєних, так вами називаємих, екстремістів?
І вилучено зброю.
Блокпостами, которые выставлялись э, райвідділом Решетиловки, два блокпоста, ни одного не было затримано. И харьковский автобус не останавливали, если вы говорите, я...
Тобто ваша зброя була направлена виключно за тільки проти мешканців Решетилівського району?
Ну, извините, а кого из Решетиловского района остановили?
Екстремістів. Я вам чітко наз...
Бродський пропустив сам лічно цей автобус,
По першому,
Я, я, вы
Михайло Миколайович.
по першому запитанню, чому проїхав харківський автобус із тітушками?
говорите?
І був зупинений лише в Лубнах.
Ну, я не могу сказать. Я не могу сказать, почему он приехал.
А чого перевіряли тільки ті, хто їде в Київ, а не їдуть з Києва?
Тому що то не фашисти.
Якщо автобус розвернувся з метро, їхав вже не в сторону Решетилівки, а їхав в сторону Харкова, його ніхто б не трогав. Ось, ось операція «Сирена».
Я, я, подождите, я понял, вы э, давите на конкретный факт, э, да.
З Києва ніхто не трогав. Та то що, якщо я вам, якщо я вам говорю, якщо я вам говорю не факти, а ви відповідаєте водичкою.
Только, только я не працівник.
А якщо я вам говорю факти, ви говорите, ну не перебільшуй, не то, і ви з того приводу, що я виходив, нічого конкретно не відповіли. І так само і тут. Ви знову говорите, чому були допущені, чому були допущені порушення?
Что вы, что вы хотите от меня услышать? Что я стоял...
Депутат Пустовар. Е, всі ми прекрасно знаємо сорок днів назад, скільки людей погибло. Знаємо, скільки більше сотні ще і нема їх, і дуже, дуже е, надій мало, що їх і знайдуть.
Півтори сотні.
О, всі ми бачили вісімнадцятого числа, як убивали людей тітушки, з одрубаними головами йшли, це все робилося тітушками. Ну, я не думаю, що міліція одрубувала. От мене запитання. Ми знаємо в Решетилівці, що є тітушки, були, їздили на Майдан. Знаємо, які їх вербували, які заставляли примусово людей. Чи є у вас така інформація, чи міліція зверталась з таким запитанням через масові засоби, що в кого є такі дані, анонімно, не анонімно, щоб звернулись в міліцію? Бо ви розумієте, пройшло сорок днів, і я думаю, що не тільки по всій Україні, так само і по Решетилівці. Нікого виновного і не шукали, і не знайшли.
Спасибо за
І дай не
Ну, от.
запитання.
шукати.
Тітушок інформації, повідомлень, заяв не надходило до райвідділу.
За фактом.
Відповідне реагування, реагування ніякого не було.
Не за заяву, за фактом.
Ну, міліція не зверталась через масові засоби до цього, не інтересує вас, яка ситуація в районі, е, чи, чи певна категорія цих людей, які склонні до того, що будуть тітушками, в майбутньому тільки будуть ще вже жорсткими, бо безнаказано пройшло це.
Ну, ми, ми, ми вважаємо, та не зверталася.
Чи є у вас такі дані?
Вони заробили гроші і собі спокійно і приїхали, розпорубали.
Данных нету. Если есть такая информация, повідомляйте, можете в телефонном режиме, і міліція буде реагувати.
Ну, зверніться в масові, да, да, хай люди дзвонять, бо у нас є, які
Звернення зробіть через пресу до населення району.
Способствували цим людям їздити, виділяли транспорт.
Ну, у вас есть информация, вы обратитесь. Ну, если вы говорите, звернитесь в ЗМІ.
Ну, це я можу звернутися, але ж не всі знають, що жителі, що можна так звернутися. Ви подайте на який телефон чи на сайт, куди людям звертатися.
Хорошо.
Абсолютно в кожному селі були люди, які займалися збором тітушок. Абсолютно в кожному селі. І в кожному селі є люди, які знають. І в кожному селі є люди, які знають, хто їздив. Якщо людина була не, не в кожному селі, то по кожній сільській раді це точно. Так що це питання доречне і це питання треба піднімати.
Добро.
І питання, які ваші будуть реагування? Сьогодні люди почнуть вам говорити, так сказати, зливати ці прізвища. Які ваші будуть реагування? Ви потім знову скажете, немає доказів. Так.
Насчет, насчет, <laughs> насчет презумпции невиновности.
Здатні ви, чи здатні ви розслідувати ці факти?
Так, чи здатні розслідувати?
Человек не должен, да, человек не должен оправдываться или доказывать, что он невиновен, понимаете? Мы дол- должны доказать вину. Если будут свідки, будут свідки і е, е, слідчими діями докажемо, що вони какие-то незаконні дії е, робили в місті Києві, тоді, соответственно, понесуть кримінальну відповідальність. Я так це вижу.
Ви скажіть, ви здатні розслідувати ці факти, якщо вам будуть чітко названі прізвища, дата, і автомобіль, і той, хто фінансував? Ви здатні розслідувати цей факт?
Розслідувати здатні. Розслідувати.
А скажіть, будь ласка, які вам ще, які вам ще треба незаконні факти?
Розслідувати факт і, і... Добре.
Ми маємо на сьогоднішній день, ну так би мовити, Небесну Сотню. Але це ми знаємо, що це, це не остаточна кількість людей, які загинули. Ще дуже багато безвісти зниклих, які до цього часу розшукуємо. Так само і ми, полтавці, до цього часу розшукуємо ті, що були на Майдані. Ми розшукуємо своїх побратимів, які ми втратили в ті дні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, тому що є хлопці-решетиляни, які були в ті дні там. І ми не знаємо, де деякі з них зникли по цей день. Які вам ще треба факти?
Нам факти...
Людей побили, людей убивали, людям наживо зашивали роти,
Факти... Я вас понял.
людям відривали голови.
Факти, що мы же говорим за конкретну особу, правильно? То есть одна особа, друга, третя, що эта особа винна.
Ми говоримо за факт.
Я говорю, докази нужны, що особа винна. Будем?
Ну, тобто ми зрозуміли, доказів, якщо ми не знайдемо,
Да, что нам
Мілі-
ця справа
делать?
Міліція займатися цією справою не буде.
далі не піде. Ніхто займатися цим не
Так что делать? Что,
Факт
буде.
что, скажите, что делать тогда?
присутності це не є.
Закрывать в подвале человека или как? Какие, какие методы?
Ну, це робила міліція і Беркут, ну люди цього робити не будуть.
Нет. Какие методы?
Шановний пане міліціянт, я до вас должен звернутися з таким невеличким зверненням про те, що в залі знаходяться люди, які безпосередньо брали участь в Майдані, якісь активно, якісь менш активно. Є люди, які безпосередньо участвували в цих бойових практично е, періоді, коли Майдан звужувався, коли грохотало, гриміло. І в лиці тих людей Я не хочу вас назвати тим словом, що люди про вас в даний момент думають. Ви виглядаєте дуже цинічно і е, низькою людиною. У вас є підлеглі. Ви очолюєте райвідділ. Я думаю, там є достатньо людей. Ви не займались ніякою політичною пропагандою в цілях інтересу держави. Ви займались пропагандою в інтересах Януковича, Пшонки. І тому ви сьогодні виглядаєте непідготовленою особою або зомбованою, навіки хронічно хворою людиною в тому плані, що ви не сприймаєте зал. Ви не сприймаєте зал, наголошую, тому що ваша роль виявляти, а вам дай на блюдечку, то ви, може, відпишете якийсь папірець. Ви, е, юрист, може, не я, е, фахово може пояснити, що це голосить. Що це голосить про злочин. Коли людина мала б робити якусь справу, вона її свідомо скриває, або заторможує, або не розслідує. Тобто ви є в лиці підлеглої відданої вам е, інстанції, е, робите дії злочинного характеру, оскільки ви ще відповідальна людина і за виховання підлеглих. У мене до вас питання. Хто вас до такої стадії довів, зомбував? Я розумію, що ви, можливо, нещасна людина, молода, красива, в якої є сім'я, яка завтра повинна бути за законами люстрації. Ну, як в комуністів одно було щось хороше. Це вони виявляли злочини людей, потім служби ка ге бе, коли діти десь хотіли на роботу в правоохороні, вони забороняли тим дітям за подвиги батьків. І навіть онукам не дозволялось в трошки складніших умовах брати участь. Тому я вважаю, що ви мусите цим людям щас відверто сказати, це прокурор району, це з прокуратури області, це з У В Д е, області. Приходили циркуляри, усні по телефону, відомо писати не писали, так як ви зброю видавали. Е, люди приходили до вас і ви її видали по телефонному дзвінку, злочин совершили. Е, коли їхали такі патріоти, як ось Наталія Васильівна із своєю групою, продвигалась на той Майдан, коли грохотав там і тут. А ви тут перестрівали з автоматами і не пускали їх туди. У мене конкретне питання. Наберіться мужності і скажіть, назвіть цій фамілії. Розслідувати ви не можете і не питайте їх. Їх треба просто, ну, думаю, настане той час, ті люди, хто скажуть. Ми проголосуємо Майданом, що це просто, ну, цинізм людини, яка вилізла, вийшла на трибуну і такі речі говорить. У мене конкретне питання, хто це робив?
Я вам отвечу <clears throat> на запитання, которое вы э, насчет зомбирования, насчет политики. Милиция никогда в политику не влазила, влазить не будет, как бы вы ни хотели.
Та сидьте, будь ласка, не розказуйте цього. Чи ви взагалі думаєте, що тут люди сидять?
Зброю ви видали без ніякого нічого, це не політика?
И за зброю рассказываю еще раз. Еще раз. Ко мне э, подходили э, инициативная группа, я розповідав.
Э, Был введений определенный оп- оперативний план по затриманню озброєних злочинців.
Оце ось злочинець сидить, ось перед вами група злочинців сидить, які в той Майдан, коли брати наші гинули, сестри наші гинули, країна була в небезпеці від злочинців Януковича Пшонки. А ви з цими злочинцями в газеті, коли Колісніченко надрукував оте боротьбі з, е, як його назвати, з фашистами, з екстремістами, і ви сьогодні ще на трибуні мужності не набралось, не написав і не пішов геть з цього району, щоб люди не бачили тут.
Я, я вас
А читати газету треба було, і людей, е, по-моєму, є підлеглі, їм треба було давати пояснення. Ось де злочинність. Понімаєте що?
я, я попрошу вас не кричать.
І ви не бачите, Колісніченко сьогодні вас не за ґратами і не в наручниках, е, і багато інших. Почому конкретно? Оце злочинці сидять перед вами, да? У ваших очах.
Я попрошу вас не кричать.
Я повторяю, е, пожалуйста, відповідайте конкретно на запитання. Настане той час, коли прийдеться серйозно відповідати. І тут громада, яка вимагає від вас.
Відповідаю конкретно.
І цяцькаться, п'яцькаться не будемо з вами.
Я відповідаю конкретно, що тот же самый оперативный план был введен и неделю назад, тиждень назад. То же самое по затриманню озброєних, про- э, озброєних осіб или злочинців. То же самое.
Дороги не перекривалися тиждень назад.
То есть дороги, дороги никто не перекрывал.
Було вільно доступі.
Вы видели, чтобы Кныш Сергей Анатольевич перекрывал дорогу?
Та дорога була перекрита до е, цього, до,
Ну подождите, ну вы
Скажіть тоді, ким перекривалося?
до Демидівського повороту.
працівниками Решетилівського райвідділу не перекривалось.
Ким іншим перекривалося? Якщо ну, в формі ж люди стояли, ваші...
Ну я не присутній там був.
Ні, ну це вообще.
На трасі не
Не, ну подождите.
Та дорога була перекрита конкретно, а не ви провіряли всі машини.
перекривалося, а туди на Нові Санжари перекривалося, книж стояв.
Машину з хлібом завернули, а не ви розказуєте.
Ви можете зрозуміти, що громада Решетилівщини, України платить податки, що ви утримуєтесь на податки. І люди в думці думають, що є міліціянти, які будуть захищати їхні інтереси, щоб вони спокійно спали.
Гроші. Та ну я заробила, в мене
Понімаєте? Е, ви цими словами, їх пишуть вашу на камеру, пишуть на камеру. Ви тільки що розписались про, повністю про свою недієздатність. Я думаю, що, ну, можливо, запитання в когось якісь будуть індивідуальні, але тратити час і розглядати.
Попрошу уточнить, недієздатність в чому?
Потрібно проголосувати рекомендації, що засудити дії міліціянтів і рекомендувати негайно відкрити кримінальну справу за злочини, які діяли на теренах Решетилівщини, тобто за бездіяння, за покривання.
Недієздатність.
Тому що собирали людей, собирали гроші. Якби це вам треба було і ваш заробіток, ви десь як циганва, чи ще, вибачте, десь у магазин заскочать і вам є десь заробити, ви три-п'ять хвилин туди доїжджаєте. Ви ці показники даєте, бо з вас требують показники. А там, де ціла громада, цілий район, ціла махіна працювала на тітушок, собирали по селах цих людей нещасних, а десь собирали тітушок, возили і відомо ким, ви щось самоусунулись і ініціативи, на відміну від некоторих у вас там є повчитися, ви не проявили.
Я понял.
Тому в мене пропозиція є е, прийняти відповідну резолюцію і направити її командиру.
А где же была ваша инициатива? Вот скажите, пожалуйста.
Можна?
Ваша личная инициатива.
А ми стояли під дулами тих автоматів, які тримали машини.
Ми були на Майдані. Е, наша громада, я особисто, мені це не просто дається, а коли, але коли були найбільші небезпеки, е, ми були там. Були навіть сьогоднішнім головою адміністрації. Е, ми в саме пікове, коли це барикади розбирали, і ночі важко найменше було, ми не їздили на розвикалку. Е, коли це громихало, ми там були. Е, наш хор Остапівський там виступав. Я не можу вам цинічно, е, це не потрібно це перед вами хизуватися, тому що ми не робили це для камери, ми не робили це для заслуги, ми робили це для майбутнього нашої України, майбутнього для наших дітей і наших онуків, але не з вами.
Та не потрібно перед ним хизуватися.